Дело дел тумінгелачу дівес, драге ромале. Доброго дня вам, шановні телеглядачі. Вітаємо на хвилях програми Романо джiвiпен. Романо Рат. Дослівно цей вираз перекладається як «ромська кров». У широкому розумінні вираз «Романо Рат» означає, що людина є носієм ромських генів. Сюди належать як самі етнічні роми, так і гаджа, у жилах яких є часточка ромської крові. Вважається, що вона сильна навіть у тих осіб, що не є ромами за традиціями і способом життя. Романо Рат виявляється у схильності до ромської культури, творчим поглядом на життя, своєрідним темпераментом, постійним духовним пошуком. До осіб, що є або були носіями Романо Рат, належать Чарлі Чаплін, Євген Гудзь, Людмила Сенченко, Ольга Дроздова, мати Тереза. В цьому році виповниться п'ятнадцять років, як відійшла у вічність мати Тереза. В Албанії дві тисячі четвертий рік був оголошений роком матері Терези, а дев'ятнадцяте жовтня, день беатифікації монахині, оголошений щорічним національним святом. Хто ж вона? Маленька на зріст, але велична духовно жінка, яка є прикладом життя для багатьох її послідовниць. Чому бути знайомою з черницею з Калькути вважали за честь найвідоміші люди нашого часу, королі та президенти, папа римський і британські принцези, видатні письменники та політичні діячі, буддисти і християни.
На сьогодні вкрай загострилося питання, донькою якого народу вона є. Звичайно, албанці вважають її своєю, бо мама була албанкою, а македонці своєю, оскільки народилася Агнес Бояджіу двадцять сьомого серпня тисяча дев'ятсот десятого року в місті Скоп'є. Претензії відносно відомої монахині висуває також Косово, особливо місто Летничі. Під час молитви у місцевій церкві, як свідчить легенда, юна дівчина прийняла рішення стати монахинею. Уряд Македонії вирішує встановити бронзову статую матері Терези в Римі з підписом «Донька Македонії». А жителі індійського міста Калькути також вважають її своєю. Проте всі з мовчазної згоди замовчують той факт, що батько маленької Агнес був волохом, волоським ромом, який прибув у столицю сьогоднішньої Македонії Скоп'є в той час, коли ця територія була частиною Отоманської імперії.
Тому зараз вияснити, чиєю донькою вона була, не будемо, а наведемо слова сестри Петри, члена Ордена Милосердя, заснованого матір'ю Терезою, яка керує програмою боротьби з бідністю в Скоп'є. Мати Тереза проповідувала любов, єдність, мир, в той час, як їх боротьба суперечить її світосприйняттю.
Місто Скоп'є, де народилася Агнес, і нині вражає своєю етнічною строкатістю. Тут, крім албанців, македонців, сербів, проживає сорокатисячна ромська громада, що об'єднує ромів-християн, ромів-мусульман, які відрізняються одягом, мовним різноголоссям, релігійними віруваннями. Тому побутовий екуменізм матері Терези позначиться на всій її діяльності. Він оснований на здоровому глузді. Головне, щоб людина була хороша. А хто вона за віруванням, етнічним приналежністю, не так уже й важливо.
Родина Бояджіу належала до католицької громади. Маленька Агнес відвідувала з батьками церкву, співала у церковному хорі, була побожною і романтичною. Канадський священник Колодійчук, котрий займався питаннями беатифікації матері Терези, отримав доступ до її особистих записів, щоденника, який вона вела протягом свого життя, і знаходить такі слова. У п'ять з половиною років, коли Господь уперше прийшов до мене, серце Христове стало першою моєю любов'ю. У сімнадцять років вона вирішує стати черницею. Мама, на яку вона була дуже схожа, звичайно заперечує, а потім погоджується і благословляє її. Старший брат Лазар, який навчався у військовій академії Австрії, називає рішенням сестри дівочою химерою, на що отримує від сестри відповідь: «Ти вважаєш себе значним, бо будеш офіцером і станеш служителем імператора з двома мільйонами підданих? Я ж буду служити королю всього світу».
Любов, яка була в сім'ї, мати, батько, брат, сестра, вона католицька сім'я в мусульманській країні, міцно віруюча сім'я. Мати Терези, вона була таким, можна сказати, мотором того цілого католицького духа в домі. Вона найбільш була тою особою, яка найбільш практикувала віру християнську. Як сама мати Тереза згадувала, що вони удивлялися, що від дверей їхнього дому ніхто не відходив з пустими руками. Чи багатий, чи бідний, батько, мати завжди мали чимся поділити, правда? Хоча б щось скромне, якийсь дар, але завжди щось таке було. І коли вони того, як діти, не могли розуміти, їм пояснювала мати, що ті люди, хоча не по крові з нами рідні, але вони є Божі діти.
І як діти Божі ми є брати і сестри, і треба собі взаємно допомагати. І це ж вона, то вміння відкритися на других людей, вона вже ся вдома навчила. А пізніше це її духовне життя, життя глибокої молитви. На те, що вона Слово Боже не лише послухала, але ще роздумувала над тим Словом Божим і якось пробувала його в своєму житті реалізувати.
Ось що вона пише у своєму щоденнику про свої діалоги з Господом. «Батько наш, як я можу залишити все і стати загальним посміховиськом? Як зможу прилучитися до такого важкого життя, яке ведуть індуси, до самотності, безчесті, невпевненості?
Ти стала моєю нареченою з любові до мене. Ти приїхала в Індію з любові до мене. І тепер тобі страшно зробити заради мене, заради спасіння ще один крок. Твоя великодушність остигає? Вберися у простий одяг індійських жінок. Твоє сарі буде святим, тому що стане моїм символом.
Освіти мені шлях, не дай мені обманутися. Якщо ти хочеш цього, подай мені знак». Таким знаком стане драматичний епізод, коли Тереза побачила, як вкриту виразками, нездатну ворухнутися жінку, яка живцем гнила, син привіз на візочку до міської лікарні і залишив там біля входу. Вона зрозуміла його і, незважаючи на страшний запах її тіла, обмила рани і допомогла жінці померти з усмішкою.
Я думаю, що та притча про ситуацію, про яку маємо написано в Євангелії, коли юнак приходить до Ісуса, знатний чоловік, його питає: учителю добрий, що мені робити, щоб осягнути досконалість? Ісус йому каже: ну заповіді знаєш. І він каже: я змалку дотримуюся тих всіх заповідей, не вбивай, не чужолож, не кради, не свідчи ложно, шануй батька матір. Ісус каже йому: це дуже добре, каже, от тепер ще продай те, що маєш, роздай бідним і ходи за мною, і будеш мати вічну нагороду в небі. А той засмучений відійшов, тому що багато мав цього багатства. Я думаю, що тут мати Тереза якогось натхнення мусила отримати з цього фрагменту Євангелія. І коли вже, будучи на той дорозі рад євангельських, коли вона вже поступила в монастир, і вже вона там служила, і тоді вона зрозуміла, що тих заповідей мало дотримуватися: не чужолож, не вбивай, не кради, не свідчи ложно, Але цього замало. Треба щось більше зробити. І тоді починає в ній та думка, певно, нуртувати якось, щоб повністю віддатися тим бідним, слабим людям.
Чернечий постриг та ім'я сестри Терези молода дівчина отримала в монастирі дочок Анни з Лоретто, ірландського католицького ордена, у далекому Дубліні, а через кілька років виїжджає для здійснення місіонерської діяльності в Індію. Спочатку вона працює в школі для дівчаток у містечку, розташованому на північ від Калькути. Протягом двадцяти років викладала географію в школі Святої Марії. Була кілька років директором цього закладу, але весь час просила дозволу у тодішнього архієпископа Калькути, отця П'яре, дозволити їй залишити монастир і допомагати найбіднішим і покинутим людям. Видіння, які постають перед черницею, закликають її покинути світ миру та спокою і йти до найбільш знедолених.
Я молюсь, чтобы вы остались с нами.
And I am praying that you will stay with us. We need you.
Вы нужны нам.
Of course you know who she is.
Конечно же, вы знаете, кто она.
Mary Ward, the Order of Loreto is descended from her.
Мэри Уорд. Она основала орден Лоретто.
A woman of extraordinary faith and charity.
Женщина необычной веры и милосердия.
In sixteen ninety, she asked for permission to work with the poor.
В тысяча шестьсот девяностом году она попросилась работать с бедными, но Ватикан отказал ей.
The Vatican refused and ordered claustration. I don't understand why, three hundred years later,
Я не понимаю, почему. Спустя триста лет,
when posed with the same question, the Vatican has said
когда возник тот же вопрос, Ватикан сказал «да» матери Терезе.
yes to Mother Teresa.
Father, I would like you to bless the clothes that I will wear in my new life.
Отец, я хочу, чтобы вы благословили одежду, которую я буду носить в новой жизни.
This is how they should be.
Вот какая она будет.
The white represents purity, and the blue is the color of the Virgin Mary.
Белый цвет представляет чистоту, а голубой — цвет Девы Марии.
Yes, of course.
Да, конечно.
З особистого дозволу Папи Римського шістнадцятого серпня тисяча дев'ятсот сорок восьмого року тридцятивосьмирічна черниця, переодягнувшись у дешеве сарі, носити яке буде пізніше великою честю, залишила дім, де її цінили і шанували, і йде у страшні бідняцькі квартали Калькути, маючи в кишені всього п'ять рупій, а в душі тверду впевненість у своєму призначенні.
Один час вона жила просто на вулиці, просила милостиню, аби не вмерти з голоду, збирала дітей, вчила їх писати на асфальті і мити руки. А головне, ціною неймовірних зусиль збирала до покинутого бараку вмираючих бездомних і намагалася, як могла, прикрасити їхні останні хвилини життя. Чутка про самотню маленьку черницю швидко поширилася містом. Муніципалітет виділяє матері Терези велике, але занедбане приміщення поруч із храмом індуської богині Калі. Ось і духовний зв'язок ромки з Європи з праматір'ю ромської богині Саракалі. Разом із колишніми своїми ученицями із місіонерської школи і ще з одинадцятьма послідовницями вони вичищають будинок і роблять його придатним для опіки, лікування хворих і бідняків. Миють, годують, втішають ласкою, оточують увагою найбільш обділених та обездолених. Кожного з тих, хто відійшов, мати Тереза цілувала в чоло на прощання. Так у тисяча дев'ятсот сорок восьмому році з'являється Орден Милосердя, сестри якого, крім традиційних чернечих обітниць жити так, як їхні підопічні, у бідності, безшлюбності і слухняності, дають обітницю служити найбіднішим із бідних. У тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році її конгрегація була офіційно визнана Римською церквою, і мати Тереза приймає індійське громадянство.
Да благословит тебя Господь.
God bless you.
Да благословит тебя Господь.
God bless you.
Ты выбрала новое имя как сестра милосердия?
Have you chosen your new name as a sister of charity?
I would like to be called Sister Agnes, if I can.
Я хочу быть сестрой Агнес, если можно.
Goncha Agnes?
Гонча Агнес?
The name my mother and father chose for me?
Имя, которое родители выбрали для меня? С Господом, сестра Агнес.
Go with God, Sister Agnes.
І це таке мотто її життя було – робити добрі речі, але з великою любов'ю.
Правда? І так проголошувати Боже Слово собі взаємно і цілому світові, через виконування простих, щоденних добрих справ. І якось інтуїтивно вона розуміє, що не треба нічого великого, не треба світу змінювати, не треба системів міняти, економічних, політичних. Просто побачив голодного, дай йому поїсти. Лежить на вулиці, помирає, візьми його додому, помий, вдягни, тримай його за руку, коли він помирає. І це вона робила. За нею слідом пішли дівчата, котрих колись навчала в школі католицькій. Правда, як лоретанка сестра, вона ж була вчителькою. Вчителькою була і вчила в школі. Ті дівчата згодом, коли дізналися про її діяльність, про те, що вона вийшла з того чину лоретанок, а пробує заснувати щось нове, приєднуються до неї одна по одній. І починають вони творити то нове згромадження, ту нову спільноту сестер милосердя, які працюють на справу тих найбільш опущених людей.
Being unwanted, the worst disease that a human being can ever experience.
Что быть нежеланным – это худшая болезнь, какая только может приключиться с человеком.
Because nowadays we have found
Потому что теперь мы можем лечить проказу, от нее есть лекарства.
medicine for leprosy and they can be cured.
И от туберкулеза есть лекарства.
There's medicine for T B, they can be cured, and so on.
И так далее.
For all kinds of diseases there are medicines and cures.
От любой болезни придумали лекарства. Но если человек никому не нужен, если нет рук, готовых служить ему, если нет сердца, которое любит его, то эта ужасная болезнь, боюсь, неизлечима.
But for being unwanted, except there is a there are willing hands to serve them, and there is a loving heart to love them, that is that terrible disease is very cured.
Що її велич полягає в тому, що вона з кимось більшим від себе вміла контактувати, тобто з Богом. І та різниця між нами і нею. Вона вірила і робила те, в що вірила. Правда? Ми дуже часто кажемо, що ми віримо в Бога, ми дуже віруючі люди, але насправді наша віра закінчується на словних деклараціях. Але вже того, що є предметом віри, ми не виконуємо. Дуже часто просто то вже забуваємо про те, що треба ще щось зробити, якийсь акт віри, якесь діло треба зробити, котре потвердить нашу віру, що вона є правдива. Вона про це не забула. Віра, яку вона переживала в серцю, проявлялася в її ділах. Тобто добре чинити з великою любов'ю і таким чином проголосити Боже Слово, заманіфестувати свою віру.
А в декабре тысяча девятьсот семьдесят девятого года мать Тереза получила то, чего не удостаивался еще никто в Индии – высочайшее в мире признание заслуг перед человечеством – Нобелевскую премию мира.
I'm very happy to receive
Я счастлива принять ее во имя голодных, раздетых, бездомных, калек, слепых, прокаженных.
of the hungry, of the naked, of the homeless, of the crippled, of the blind, of the lepers, of all those people who feel unwanted, unloved, uncared, throw away of the society.
Во имя всех нежеланных, нелюбимых, заброшенных обществом. Мать Тереза никогда не умела быть политкорректной.
Rather, she speaks her heart.
Она высказывала то, что думала, чувствовала.
When she spoke before the United Nations, she addressed an issue that she considered the greatest threat to world peace.
Выступая перед ООН, она затронула проблему, которую считала главной угрозой для мира.
Today, I feel that abortion has become the greatest destroyer of peace.
Сегодня я вижу величайшую угрозу миру в абортах.
We are afraid of the nucleus because it is touching us.
Мы боимся ядерной войны, потому что это всех нас касается.
But we are not afraid.
Но мы не боимся.
The mother is not afraid to commit that terrible murder.
Матери не боятся совершать убийство.
Even when God himself speaks of that, he says, even if mother could forget her child, I will not forget you.
Хотя сам Господь говорит об этом. Он сказал, если бы и мать забыла свое дитя, то я не забуду тебя.
I have carved you on the palm of my hand.
Я начертал тебя на дланях моих.
You are precious to me.
Ты дорог мне.
I love you.
Я люблю тебя.
Ну, передусім, це була людина глибокої молитви. Молитви. Десь я читав, точніше я в проповідях слухав, бо коли я народився, ще то про матір Терезу небагато ся говорило на Заході, вона більш там була знана. То Західна Європа не дуже про неї знала і не дуже цікавилася її діяльністю. Але в проповідях, коли я вже був трошки старшим хлопцем, говорилося про те, як хтось з її знайомих, то її господар, в домі якого вона жила, і питає: слухай, чи ти молишся? Каже, бо ти цілий день на вулицях омиваєш рани тих бідних, говориш з ними, лікуєш їх, підтримуєш їх, але чи ти маєш час для себе, чи ти молишся? І він їй звернув на то увагу, щоб, щоб більше тим людям дати, вона мусить більше сама отримати. І практично підсказав їй, що треба їй більше молитви. А вона каже, ну але люди йдуть до мене. А він каже, я їм скажу, що ти молишся, що ти мусиш зарядитися силою відповідною до того, щоб їм послужити. І коли люди дізналися, що матися молить Тереса, тоді сказали, ми не пропадемо, вона молиться.
Are you looking for someone?
Вы кого-то ищете? Да.
Who?
Кого? Моего господина. Вы работаете на него?
Do you work for him?
Да, на него. И он доволен вашей работой?
And is he happy with your work?
Не знаю.
Why do you want to see him?
Почему вы хотите видеть его? Потому что я чувствую себя потерянной без него.
Go in peace.
Идите с миром.
A good employer never forgets those who work for him.
Добрый работодатель никогда не забывает тех, кто работает на него.
Ми боїмося. Треба перестати боятися робити добрі діла. Треба перестати боятися робити добрі діла. Була неділя, в яку ми читали отрывок Євангелія про суд остаточний. Там Ісус не питав, скільки ми ся молили. А там <laughs> Він каже, ходить ви, які мені чинили щось добре, правда? Не забули про мене, коли я був голодний, коли я був спраглий, коли я був нагим. Ви приоділи мене, ви напоїли мене, ви дали мені поїсти, ви відвідали мене. Ходить, благословені Отця мого, вам приготоване царство від створення світу. Воно на вас чекає, правда? Воно чекає на нас, оскільки ми будемо тими, хто чинить ці добрі діла, правда? І чинить з любові до Бога, не дивлячись на те, чи та особа, котрій я роблю якесь добре діло, є приємна чи неприємна, чи вона має мені можливість відплатити, чи не має можливості. Я це роблю тому, що вона є Божа дитина. І це є запорука мого майбутнього щастя. І бажаю, щоб ми так могли на людей дивитися, щоб ми так людей могли сприймати. Все, що для них робимо, щоб ми завжди бачили десь під поволокою тої конкретної людини самого Ісуса, який є у потребі.
Не забывай, что ты приехала сюда помогать бедным. Тереза не забыла. С самого начала я хотела служить бедным. Исключительно из любви к Богу. И то, что богатые получают за деньги, я хотела дать бедным из любви к Богу.
Діяльність ордену милосердя була спрямована на створення шкіл і притулків, лікарень для бідних і важкохворих людей. Вороги, з якими боролася мати Тереза, всюди одні: нелюбов, байдужість, егоїзм, вічні людські пороки. У тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році мати Тереза стала лауреатом Нобелівської премії за діяльність та допомогу стражденній людині. Справа матері Терези продовжується і після її смерті в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році. Нині в конгрегації милосердя триста тридцять тисяч членів у вісімдесяти країнах світу. Є сестри матері Терези і в Україні. Життя цієї дивовижної жінки прожито недаремно. Слова матері Терези: самотність і відчуття, що ти нікому не потрібний, найважчий вид убогості, спонукають нас до дій, не проходити повз тих, кому потрібна наша допомога. Ці слова є актуальні і сьогодні. Ви дивились черговий випуск програми Романо джiвiпен. Драге Ромале, кади манушні іген буткердя пренгалсаворо светос, поможин лазлечоре те насвале манушенге, те тумен те сан гоно, поможиненє кавреске. Менг то делтумен вашка да шукарес, адинла. Спокою на душі, миру у серці, злагоди у родинах. Нехай у ці холодні зимові дні у ваших домівках буде тепло, і ви будете відчувати сердечну підтримку від друзів, близьких і рідних. До наступних зустрічей!